Вітаю, друзі! Отже, поговоримо про те, як Єрмак вбив не лише українську дипломатію, а й зроблене попередниками не лише дипломатію У Р С Р, а потім України, а й напрацювання, які були зроблені діаспорою в США. По суті, тепер ми спостерігаємо абсолютно убитий результат, чи, так би мовити, недосягнутий результат візиту Зеленського і те, як не вдалося Зеленському виступити в Конгресі, і те, як тепер відтанцьовує спікер Маккарті по цій українській темі, по допомозі Україні, і як Байден пробує вирівняти ситуацію. Це все заслуга Єрмака. Хочу нагадати вам, що зразу після візиту, коли пофаститись особливо було нічим, з'явилося два меседжі. Переговори української делегації за участі Зеленського у банку JPMorgan Chase. Там, здається, було присутнє єврейське лобі. І там наплели конспірологічних версій ледь не про новий Оман. Насправді, мені здається, що ця зустріч, вона була спробою погратися автономно на полі, скажімо, відродження економічного, повоєнного. Але це ж робилося вже на тлі оголошення Пенні Пріцкер, дуже відомої екс-міністерки торгівлі США, мільярдерки і дуже, я б сказав, успішної бізнесвумен, власниці, ну, представниці великого клану Пріцкерів, її брат, губернатор Ілліноя, теж мільярдер. Всі вони мають коріння з Київщини, Пріцкери. І Пенні Пріцкер почала розгортати програму економічного відродження України. Вона отримала доручення і призначення від президента Байдена. Це означає, що, в принципі, демократи дуже націлені не просто грати далі, а перемагати.
перемагати Трампа, перемагати Росію. Але в цих сценаріях немає ні Зеленського, ні Єрмака. І тут вони придумали дивний хід для того, щоб зустрітися з величезним, одним з ну, монструозним банком JPMorgan Chase, і ще й при тому з єврейським лобі. Єврейське лобі дійсно дуже допомагає Україні, в Америці єврейське лобі. Це свого часу і Петро Порошенко мав зустрічі з ним, і Зеленський мав попередні візити, коли ще люди захоплено його сприймали. Але насправді то Пенні Пріцкер вела е, діалог із американськими корпораціями про входження в програму відродження економічного в Україні повоєнну. Тобто, кого мали б послухати насправді ті ж самі банкіри JPMorgan? Пенні Пріцкер чи Зеленського? Всі дуже добре пам'ятають, як Джуліані, колишній мер Нью-Йорка, затіяв авантюру з відкриттям кримінальних справ проти Байдена. Віце-президент Байден був дуже щільно вмонтований в часи президентства Порошенка в українську реальність політичну. Його вага і його розуміння України було дуже важливе. І тут дивіться, коли так тяжко Україна ледве-ледве справлялася з наслідками обрання Трампа, я пригадую, як готувався візит, перш, перша розмова з Трампом української делегації, коли буквально посекундно вивіряли, що має сказати президент Порошенко, як, як тиснути руку, як... Тобто це, це була ціла складна розробка, тому що тоді штабісти Трампа розіграли таку історію, що ніби Україна однозначно грала із демократами і перешкоджала Трампу обратися. І це було дуже серйозно, хоча традиційно українська діаспора завжди працює із республіканцями. Тепер ця ситуація міняється. Тобто була певна традиція, і мені здається, що вона відходить в минуле.
Особливо на тлі того, що рейганісти не дуже впевнено почуваються в республіканській партії. Це дуже прикро, бо з приходом Трампа до республіканців він привів, по-моєму, тринадцять мільйонів фріків різних, таких, ну, ображених на життя своїх виборців, які вони то голосують за республіканців, тільки ж перемоги республіканців не конвертуються в щось інше, щось набагато якісніше. Адже те, що Маккарті почав розповідати про необхідність будівництва стіни на кордоні з Мексикою, люди не стінами зупиняють, не стінами зупиняють міграцію, а створенням певної кількості конкурентних робочих місць, щоб ці мексиканці не бігли в Штати, а щоб вони там мали роботу. Замість Китаю, де порозміщали неймовірну кількість виробництв, треба було б подумати, скільки розмістити в Мексиці, скільки б Мексів не, не бігло б до Сполучених Штатів. От тоді стіну будувати треба, коли там є якісь економічні можливості стримувати населення від міграції, утримувати на місці, прив'язувати на місцях. Тому республіканці, які зараз вдаються до абсолютно трамп, трампівської, ну, девальвованої ідеї про стіну, виглядає це, ну, по-дурацьки, чесно кажучи, тому що е, дійсно Америка, будучи країною мігрантів, бореться з мігрантами. Я розумію, що були часи, коли дуже якісні мігранти їхали в Штати, і вони створили диво технологій і мистецтв американських. Але зараз, мені здається, в бік Америки сунуть юрби не дуже освічених людей, не дуже готових вчитися. Хоча через Мексику навіть росіяни потрапляють до Росії. Але Бог з ним, повернемося до Єрмака. Єрмак, перетягнувши ковдру Міністерства закордонних справ на себе і перетворивши фактично міністра діючого Кулебу, ну, в таку смішну істоту політичну. Не в сенсі людському. В нього, я думаю, що в людському сенсі достатньо позитивних якостей, але ту роль, яку змушений виконувати Кулеба зараз, це, по суті, бліда тінь самого Єрмака. Єрмак поруйнував українську дипломатію з потугою урагану Ель-Ніньо або щось тому подібне. Тобто, фактично, українська дипломатія вбита, знищена, принижена, розігнана. Я вже не кажу там про, про персонально деяких міністрів, ой, послів, яких вони понапризначали, що працює виключно на приниження гідності українців і можливості дипломатичні для того, щоб боронитися перед агресором. Але ця поїздка в Штати, вона обернулася дійсно катастрофою для Зеленського. Тому що слідом почало летіти і летіти. Найголовніше, почалася відверта гризня в оточенні Зеленського, тому що вони прекрасно розуміють, що відсутність перспективи, відсутність можливості переобратися на новий термін змушує багатьох нинішніх союзників Зеленського не просто петляти, а вигризати місце в майбутньому, місце під сонцем у майбутньому. І те, як зміниться після Зеленського українська держава, українське правосуддя, українські правоохоронні органи, дуже багатьох турбує в оточенні Зеленського, тому що таку, ну, такий вал беззаконня, який вони спричинили в країні, рано чи пізно викличе абсолютно справедливе розслідування і з'ясування обставин, і покарання винних. Покарання винних почалося, почнеться із з'ясуванням, що робив Зеленський у Омані, яким чином він там опинився, в якому він стані фізичному там опинився, чому він повертався е, чартером Патрушева. Це все, по суті, стало шляхом для опанування, ну, оманський кейс став шляхом опанування повного підпорядкування всієї державної системи Єрмаком. За такої концентрації влади з'являється і зворотній бік концентрації, відповідальність за дії, якісне управління, його немає, повна, тотальна безвідповідальність і руйнація до, до руйнування державних інститутів. І тут прилітає з Вашингтона депеша.
Я не впевнений, що всі ті реформи, які написані для Зеленського, Зеленський прочитає цю депешу, так би мовити. Там з покроковим і помісячним е, втіленням реформ. Причому це ж не реформи Зеленського. Це те, що він в державній системі зруйнував за час перебування на президентській посаді. Багато з своїх дій навряд чи він і усвідомлював. Але, як кажуть, сімдесят відсотків всієї інформації не потрапляє до Зеленського, а реалізується в управлінські рішення самим Єрмаком, якщо не всі дев'яносто відсотків. Тому нарешті ця концентрація влади призводить до катастрофи. І ця катастрофа, вона непроста, бо бити, руйнувати, так би мовити, двопартійну єдність і підтримку України почали давно. Підгризали, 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 створювали обставини для недовіри. І за рік після абсолютно успішного візиту Зеленського, яким захоплювалися і аплодували стоячи дві хвилини, ми маємо дуже холодний прийом і вимогу величезної кількості реформ. Але найголовніше – відмова в економічній підтримці оборони. Тобто це все ув'язується, нібито військова допомога не ув'язується із вимогою реформ, тобто вимогою відновлення зруйнованого, того, що, по суті, Зеленський поруйнував, починаючи від БЕБ, прокуратури, судів, Верховного суду, який все-таки був так-сяк, але таки реформований під наглядом західних партнерів. І тепер, чи зможе нинішніми наявними кадрами Зеленський відновити ці державні інституції? На вибори йому йти ні з чим, тому що якщо хтось думає, що адмінресурс у стилі Кучми можна буде задіяти, то ні. Це не ті голови обласних адміністрацій, навіть військових адміністрацій. Вони не вплинуть на вибори, вони не зможуть. Навіть е, Порошенко, який старався, ну, скажімо так, адмінресурс не збурювати, як би не брехав Степанов про Одесу, але там же ж не було ніякої ні скупки голосів, нічого. Але що робити Зеленському? Оця вся таргетована реклама, на якій вони вскочили в рай в дев'ятнадцятому році, зараз не спрацює. Бо люди злидні завдяки політиці Зеленського.
От і все, що домігся Єрмак. Але чи зможе Зеленський спекатися Єрмака і Татарова, наприклад, і Шурму? Це абсолютно маркерні постаті, які, по суті, і прирікли його на велику поразку. Почалася гризня в оточенні, люди починають відвертатися, і це схоже, ще поки не, не схоже на снігову лавину, але звуки, так би мовити, з-під е- завалів Банкової вже чутні. Я метафорично маю на увазі завали Банкової, хай це приміщення ще послужить країні і послужить кращим людям, ніж нинішня влада. Отже, розплата за фактично неконтрольовану владу, абсолютну владу, розбещує, як відомо, абсолютно. Цей момент настав. Питання лише, хто перший крикне геть Єрмака. Бо люди ще й досі не розуміють взагалі, що він там робить, який смисл його існування в тих стінах. Бути нянькою Зеленського смішно виглядає. Але ми віримо в перемогу і аналізуємо кожен крок влади. Хай не думають, що їм вдасться шахрувати далі. Переможемо.